Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде обзор посилки номер два за червень місяць. Тут в мене дуже багато всього цікавого. Зараз я розкажу, що в мене тут було з косметичного. Заказала свій любимий кондиціонер для волос від B W C марки. Дуже гарна марка, мені вона подобається. Я перепробувала всі в них шампуні, так, так як в них дуже хороші состави, самі кращі. Із всіх кондиціонерів на сайті це найкращий кондиціонер і по составу, і по качеству, як до мене. Це несмиваємий кондиціонер. Зараз дуже на сайті багато вибору цих кондиціонерів незмиваємих. Кожен раз пробую щось нове і вертаюся до, до нього кожен раз. Ще хороший був кондиціонер раніше від Giovanni, ну щось мені він перестав подобатись, а цей мені дуже подобається. B W C використовують натуральні масла есенціальні, тому в них всі кондиціонери, такі і шампуні, і средства для волос, всі пахнуть натуральними маслами. Получається, як ароматерапія ще, помимо всього. В составі все тільки натуральне, дуже велика кількість масел натуральних, аромамасел, преміальна ароматерапія, вони пишуть, і підходить для ежедневного користування. Я його використовую після миття волосся, на мокрі волосся наношу для легкого розчісування волосся. Якщо волоси кучеряві, то будуть такі вони ухожені, локони. Волоси дуже з ним хороші. І я такий перерив робила, поки в мене були інші кондиціонери для волос, експериментальні, ну, але цей найкращий. Я не можу без кондиціонера розчісувати волосся, тому я завжди після миття, ну, я шампунем мию, потім кондиціонер для волос, смиваю це все, і не вологе волосся я трошки наношу на кінчики от цей кондиціонер, потім розподіляю по всій длині, розчісую волосся і дуже хорошо розчісується. Волосся таке стає дуже увлажнене, таке, вирісовуються такі локони, проходить оця вся розпушеність, така пушистість волосся. Дуже хороший ефект від нього. Ну і, звісно ж, уход, тому що тут дуже хороший состав, приятний аромат. Мені шампуні даже я користувалася раніше тільки від B W C, тому що там масла натуральні. Надо буде заказати собі теж, мені нравився. М'ята розмарин дуже хороший в них шампунь, великі об'єми, хороша ціна. Брала ще в них є хороша з АХ кислотами умивалка, популярна на сайті, крем для лиця. Ну, з косметики мені все-таки ж більш нравиться оцей несмиваємий кондиціонер. Ну, шампуні, кондиціонери теж гарні. Ну, я ще теж знайшла багато варіантів, тому от користуюсь цим кондиціонером, завжди вертаюсь до нього. На сайті дуже багато появилось такого мас-маркета з поганими составами, поки він найкращий, остальні мені не дуже подобаються. Ще заказала крем для тіла Neutrogena. У мене було кілька лосьйонів для тіла з iHerb, але от я в період, коли не заказувала з сайта iHerb Neutrogena, брала собі у нас лосьйон. Він мені, в принципі, сподобався, що він так пленкою не покриває, тіло зразу впитується, а цей я ще один раз тільки використовувала, тільки получила посилочку. Він содержить гіалуронку, ну хоча там та гіалуронка на передостанньому, по-моєму, місці, да, на передостанньому. І состав такий, звісно, нічого тут такого немає, тому мені він якось, тут об'єм, звісно, хороший, мені він якось не дуже сподобався. По ощущениям він дуже хороший, звісно, там, особливо на следующий день, така кожа, чувствується, що був уход якийсь. Тут чотириста п'ятдесят три мілілітра, дуже великий об'єм. Зараз жарко, тому у мене таке ощущення було якогось парникового ефекту, що мені не нравиться від крема для тіла. Тому я ще спробую його, коли буде більш холодніше, але от в жаркий період дуже тяжко підібрати щось таке, щоб не закупорювало, якби пленочкою такою не покривало. От в нього є такий ефект, який мені якраз не подобається. Тому я ще не зрозуміла. Хоча в мене є теж лосьйони для тіла, які з натуральним составом, от Nubian, там теж дуже хороший такий з пачулі буріті, але теж від нього така тяжкість присутствувала. Я люблю дуже легкий, і це я заказала, тому що були отзиви, що він, ну, такий легкий, гелєвий, але от гелєвий хорошо, типу, увлажняє, у кого дуже суха кожа, теж із-за того, що там гіалуронат знаходиться, гіалуронова кислота, то есть людям нравиться. Ну, Neutrogena така марка з трошки составами не дуже. Это Johnson энд Johnson, получается. А Johnson энд Johnson, самі знаєте, в них така мас-маркетовська недорога косметика, і тому состави не дуже. Ну, але буду ще пробувати. В крайньому случае, якщо мені для тіла не підходить, можна буде лосьйон цей использовать там для рук. Або коли похолодає, я думаю, що буде він восприйматися краще. Але коли похолодає, буде дуже якби холодить, він скаже так, коли така якась влажність остається длительно від нього. Не знаю, возможно, це було зв'язано з погодою, такою у нас влажність висока, зараз дощі йдуть і душновато жарко. Поки я ще не можу остаточно свого висказати однозначного мнения. Ну, тут є ще дозатор, що удобно. Вот у нас тоже Neutrogena продаються лосьйони. От я брала в меншому об'ємі, десь приблизительно така же ціна виходить, ну, якщо об'єм считать. Він мені даже краще понравився, чим цей. Да, зацікавило, що тут гіалуронка. Гіалуронка дуже легка, я її для лиця постійно использую, гіалуронову кислоту. Тому і вирішила спробувати цей гель. Але поки за один раз не поняла я його. Ще з постоянных покупок таких периодически заказую Grab Green. Подобається мені порошок. Це порошок дозований, тут двадцять чотири таких подушечки. Ще я його не відкривала.
Я його беру, тому що він дуже не так і для стірки, як, <laughs> ну, він, звісно ж, і стирає хорошо. Тут така ліпучка, такі подушечки. Я беру ветивер, так як, ну, там ще є, по-моєму, лаванда, теж він з пачулі. Такий в нього дуже ароматичний такий, ну, тут натуральні масла, дуже такий в нього сильний аромат. Можна навіть не використовувати зм'якшувачі. Белье буде дуже пахнути, як будто ви кондиціонером таким дуже дорогим, качественним, як духами буде пахнути. Ну, і так як несколько таких порошків Grab Green у них є в составі пачулі, я дивлюсь, щоб було, щоб був оцей приятний такий парфюмерний аромат. Ну, я люблю дуже пачулі. Тут, звісно, не такі пачулі, тут ярко виражено пахне ветивер, видно, кому нравится. двадцять чотири тут подушечки, я беру його, якщо його тільки використовувати, він дуже такий сильний аромат має. Одної подушечки якби маловато, а дві вже дуже сильний буде запах. Тому я беру якийсь нейтральний порошок, теж це iHerb в мене, наприклад, є, чи просто якийсь натуральний безфосфатний, і додаю одну подушечку якби для запаху, ну, для очищення. Так що самі знаєте, хто користується, це дуже пахучі такі порошки. Стирають вони дуже хорошо, бо натуральні. І тут є із масел, тут десь було указано, що є, ну, по крайней мере, я дивилася. Да, тут, виходить, пачулі, масло, масло пачулі тут є, лимон, масло шкурки лимона. І дуже, дуже ароматизує. Тут такий трошки цитрусовий, да, є в нього аромат, так як і пачулі є, і тут видно вот этот ветивер теж видно дає. дев'яносто два відсотка натуральних інгредієнтів. Так що дуже хороші порошки. Вони є тут двадцять чотири, є триста сорок вісім грам, двадцять чотири загрузки, якби двадцять чотири подушечки, да, дозування порошку. Вони, вони їх прям кидаєш в барабан, вони розтворяються. Так, тонка така пленочка. Удобно, що не треба розсипати порошок, у кого алергія, то есть тоже для алергіків хорошо. Є, кстати, в цій марки без запаха і є в два рази більше упаковка. Так що можна, якщо надо, ну воно там і дорожче буде, в два рази є більше упаковка. Якщо, якщо надо, можна заказати і більшу. Любі запахи будуть хорош-, хороші. Ну, я так дивлюся, щоб був пачулі, щоб вже вообще було удовольствие відчувати від нього. Ще в мене в цій посилці опять кверцетин, як і в предыдущій. Я просто його вирішила, поки є він в наявності, бо в нього дуже гарна ціна, заказувати, в кожну посилку положила. Ну, поки я набрала його, в мене є в наявності, і це добре. Кверцетин хорошо справляється з алергією. Він, кстати, був в протоколах по грипам всевозможним оцим популярним, модним. Вот. Ну, я для себе відкрила його колись від алергії, я вже розказувала, може, в предыдущее моє відео я дуже подробно розкрила цю тему, от, Про алергію, про паразитів, так що дуже хороша добавка від алергії. Ну, можна його використовувати для профілактики одну капсулу в день, так як це такий антиоксидант дуже мощний, противоракове средство, укріпляє стінки сосудів ще, так що дуже хороший препарат. Кверцетин, його роблять з кожури, там цитрусових в основному, є ще в кожурі лукової шелухи, теж можна самим, самим заварювати лукову шелуху, жменю там, і буде теж пополнення кверцетина, і будете укріпляти імунітет, понижати алергени всякі в організмі. Тому ви можете приймати його п'ятсот міліграм, можете, я його приймаю дві капсули, чаще всього. Для профілактики можна і п'ятсот міліграм, ну, коли сезон алергії у вас загострення, то можете от його приймати. І ще в предыдущому відео я розказувала, як ще можна боротися з алергіями при помощі противопаразитарних комплексів і програм. Це теж пов'язано. Ну от дивіться моє відео предыдуще, це посилка номер один за червень. Ну, я зроблю посилання, постараюсь зробити посилання про те, що я говорю, щоб ви подивилися, щоб не займати час в цьому відео, але в мене кверцетин, можете не брати Rajani iHerb, і в Ютубі, і кверцетин, наприклад, в мене дуже багато відео, в яких я розказую про кверцетин, при яких симптомах його треба приймати. Так що зараз сезон алергії, можете брати кверцетин і справлятися з алергіями, пробувати підбирати індивідуальну дозировку від одної капсули до двох, в зависимості від тяжкості захворювання і тяжкості вашого тіла, тому що це теж любі дозировки, вони ще зв'язані теж з вагою, яка у вас вага і наскільки треба розчитати правильно. Тому що деякі були в мене такі отзиви, що не, не працює кверцетин. Я думаю, що вам просто чи марка не підійшла, чи дозування. Кверцетин должен допомогти, тому що він своє діло робить, в отличие від всіх бадів, які накопительний ефект мають. Я дуже буваю рада, коли мені, ну, мої там підписчики чи знайомі дзвонять, розказують, які бади як їм допомагають, тому що я чаще всього ніколи не відчуваю, що мені допомагає, що не допомагає, я просто п'ю від якихось там штук. Але от кверцетин – це такий, можна сказати, єдиний препарат, який сразу ви можете відчувати, якщо у вас алергія, тільки начально почувствувала, що у вас чухалося, що ніс там чухається, там симптоми, да, алергічні ви почувствували, і сразу випиваєте кверцетин, тоді, щоб не пропустити момент. Або вставайте вранці і сразу на голодний желудок, з утра випиваєте дві капсули, і тоді вже алергічні всякі реакції не прийдуть. Должен допомогти. Якщо, звісно, кверцетин не допомагає, то можна якісь підібрати другі препарати. Є гомеопатія на сайті, можете просто алергію вбити і попробувати інші. Ну, але із всього, що я пробувала, пробувала я все, і гомеопатію, і від мігрені, і від головних болей. Кверцетин з алергіями саме найкращий. Даже він працює з пищевими алергіями. Ну, можете ще брати одна у Foods є кверцетин з бромелайном, то вже вообще, якщо є якісь пищевій непереносимості, то він дуже гарно допомагає. Тут вона така тяжка, аж триста дев'яносто, представте, почти чотириста грам солі. Розова гімалайська соль.
Соль, вона.
Лецитин такий, от, кстати, мені подсолнечника не нравится. А соєвий я беру, лецитин не беру в капсулах, тому що він дуже вкусний. Я в овсянку якусь чи кашу якусь там, ну, з кіноа, я це замінник яєць, там от, е, продають, буває таке, називається замінник яєць, імпортні бувають. Е, там якраз буде от, е, семена подорожника. Ось така приправа, там є вкраплення чеснику сушеного, а в основному вона така меленька, красненька, це теж дуже шикарна приправа. Тут е, все в крупному такому виді, вона йде якби для піци, можна піцу посипати. І ось отак воно дуже гарно виглядає. О, це, це веганський бульйон, куріний, типу без куриці, суше, сушена вишня. Отакий він в розрізі, отакий він в розломі. Цей шоколад. Дуже хороший шоколад. Самий улюблений шоколад, мабуть, з цієї марки в мене отакий з карамелью. Я от